Правильне має бути харчування, це свіжі білки, жири, вуглеводи, це основа раціону м'ясо, риба, не зажарені, не фритюрі, не напівфабрикати, свіжі, запечені, тушені, варені м'ясо, риба, яйця, як джерела білку, морепродукти. Але обережно, бо в них може бути багато тяжких металів, і це дуже критично для вагітних і на етапі підготовки, тому що тяжкі метали, вони, на жаль, накопичуються в морепродуктах і можуть токсично впливати на плід. А це максимально овочі, фрукти, зелень. Краще брати локальні, хай вони будуть простіші, не такі гарні, але це будуть локальні, не оброблені від якоїсь бабусі, з якогось ринку, ніж щось таке брати екзотичне. За цим ганятись не обов'язково. Локальна, проста їжа, чим простіше, тим краще. Крупи, масла рослинні, необроблені і тваринні масло гхі, вершкове масло, трошки сала, тобто тваринні жири ми можемо обробляти термічно, рослинні бажано не обробляти, їсти сирими.